Сьогодні ми поговоримо про отамана Зеленого. Данило Терпило, трипі-, легендарного трипільського отамана, в якого була ціла дивізія. А на придушення його повстання червоні кидали літаки, іноземні е, чекістські батальйони і навіть два броньов-, броньових пароплави і катер.
Катер?
Катер біля Дніпра, він же ж на Трипіллі воював. Він почав свою боротьбу ще за десять років до е, революції в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. За це його цар заслав аж до Білого моря. Пішла війна, його мобілізували в царську армію і звідти вже на рідне Трипілля після закінчення війни, коли фронт посипався, е, він повернувся офіцером, прапорщиком. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він створює свій перший повстанський загін. А вже коли уряд е, У Н Р підняв повстання і оч-, і Симон Петлюра очолив директорію, то до Зеленого почали збиратися люди, і так в нього з'явилася перша Дніпровська дивізія армії У Н Р, так її назвав Петлюра. І Зелений певний час воював в складі армії У Н Р зі своєї Дніпровської дивізії, але потім він розсварився з керівниками директорії через те, що не хотів воювати з червоними. Тому що він, як Махно, думав, що червоні борються за справедливість і мір, дружба, жвачка, свобода, рівність, братерство. Е, Але коли червоні почали палити його рідні села, то він зрозумів, що, що червоні – це таке саме зло, як і білі, проти яких він воював раніше. І почав громити червоних. Він звільнив, він звільнив південь Київщини, частину Житомирської і Полтавської області. І коли Зелений, Зелений отаборився в, на Трипільщині, то червоні змогли на нього кинути значну частину батальйону Червоної армії, чекістські загони китайців і латишів.
Кого?
Китайців? Китайців?
На Трипіллі китайці і лат...
Трипілі, китайці і латиші.
А звідки ви там взялись?
Ну, Китай підтримав комуністичну ідеологію. І були добровільні китайські батальйони, які йшли в Червону армію. Є навіть фотографії китайців з червоними зв'язочками і з, і з прапорами, що типу хай живе інтернаціонал. На Зеленого навіть кинули літаки, ескадрилью літаків, які червоні забрали в колишньої царської армії. І Трипілля запалало, і червоно-зеленому вдалося е, вистояти.
А як ви справжня...
Але коли він знов почав, коли червоних відтіснили білі в дев'ятнадцятому році, то і вони зайшли на Трипілля.
І Зелений знову почав боротьбу і загинув в бою з біляками. Ну, проти біляків. А вже потім, в дві тисячі восьмому році, йому встановили пам'ятник в селі Трипілля, але там помилково було зазначено, що Зелений воював в... загинув, був героєм громадянської війни, так званої громадянської війни. Але насправді він не був. Ще за часів е, ес ер ес ер поставили пам'ятник теж в Трипіллі е, червоним, які воювали проти зеленого, і ну, їх же ж возвеличували як героїв, які боролися проти бандитізму. А вже потім е, пам'ятник хотіли знести, але зам'яли, але, але замість того, там, де було написано, що це герої, і писали замість цього, що тут поховані кати, убивці, мародери і гвалтівники, які служили в рядах Червоної армії.
Зараз такі там є.
Так, на місці цієї таблички написали іншу, але пам'ятник там залишився. Також про Зелену можна почитати в книжці «Отамани». Також є книжка «Справа отамана Зеленого» Андрія Кокотюхи, читається цікаво. Хоч там дещо надумане, але історичні факти є. Оце ж так само, як Зелений не хотів воювати з червоними.
Те, що художник.
Це художня книга, до речі. Є пісні, є балада про Зеленого, яку виконував уже покійний Тарас Силенко. Ще балади про Зеленого почали складати ще за його життя.
Тобто він був такий, як Махно.
Ну, ні. Махно не був за У Н Р, а Зелений спочатку посварився, потім хотів помиритися, але Петлюра вже йому не довіряв через те, що колись Зелений з ним посварився. Е, але спочатку, типу, Зелений був за У Н Р, потім він вже був сам по собі, але з проукраїнськими поглядами. А Махно був анархістом. Але на граблі вони наступали однакові.